Усім привіт! І сьогодні у нас незвичайний день.
Попередні 9 днів усе організовували вчителі. Сьогодні цю роль взяли на себе виховники.
Також до нас приєднається ще одна, восьма команда, у складі якої будуть наші любі вчителі.
Своїм запалом учасники надихнули не лише вчителів.
І ми також вирішили взяти участь у змаганні.
На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, серед ночі грім гуркоче, я гукаю, де ти де? На долині дощ іде, мак червоний не цвіте, вірю я, моє кохання, світом щастя розцвіте.
Синьо-жовті, ваша назва?
Повелителі наук!
Ваш девіз?
Ми своє серце запалюємо сміло, даємо його дітям, щоб вічно горіло!
Які ваші враження від такого енергійного початку сьогоднішнього дня, руханки і трьох банців?
Я вам скажу, що це класно, це круто. Я думаю, що це хороша така ідея, думка, поки погода в школі у 8:30 банс проводити для учнів всієї школи. Вони тоді просинаються і починаються нормально уроки.
Я бачу, що наші куратори дуже до сьогоднішнього дня готовилися, підготували нам крутезний квест. І ми, я думаю, вся наша команда пройде його з гідністю. По болоті, в мокроті, але ми будемо старатися з посмішкою перемогти.
Посмішкою.
Три, бігом!
Червоний не цвіте, вірю я, моє кохання, світом щастя.
Який найбільший острів світу?
Далі. Синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа. Один.
Один.
Правильно.
Як складових автомата?
Як складових? Магазин Даша, не то скажете.
Калібр 47 калаша. 7,
3, 5, 2, 1, 8, 7, 6,
Я, моє кохання, світом щастя розцвіте.